Оце так. Де ж це ми? О, ні, тепер ми тут замкнені. Хоча, годі кричати. Здається, тут є дуже цікаве. Марі, ти що робиш? Намагаюся відчинити ці ящики. Цікаво, що усередині. Дивись, там є ще щось. Напевно, у цій коробці ключ. Ні, я туди не полізу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ключ іду. Я діставати. Блін, мабуть, лізти за ключом доведеться мені. Ой, там щось мокре. Напевно, звичайна вода. У тебе вийде. Гаразд. Це не ключ. Це рибка. Дивись, яка красуня. Її краще якнайшвидше відпустити назад у воду. Так, а ось і ключ. Так, це він. Маріно, що ти стоїш? Пішли. Червоний ключ відчиняє червоний сейф. Так, зрозуміло? Подивимось. Що? Динаміт? Динамит? Жах! І що нам робити? Треба подумати. Маю одну ідею. Сподіваюся, я взяла з собою кусачки. Не те. О, те, що треба. Марі, переріжеш провід? Давай краще ти. Гаразд, спробую. Сподіваюся, я не підірвуся. Мені здається, що жовтий провід буде вірним рішенням. Фух, спрацювало. Ну і запах. Нічого не спрацювало. Але тепер мені дуже знадобиться твоя щітка. Ого, ти придумала. А дай мені? Ні. Знаєш що? В тебе є завдання важливіше. Іди да достань наступний ключ. Ой, я сильна, тож я впораюсь. Цікаво, що це таке? А, це лише мармеладний ведмедик. До речі, дуже смачний. Але мені скоріше треба дістатися до ключа. Ось і він. Ой, і я його зовсім не хотіла кидати. Ось, Мія, відкривай сейф. Молодець, але давай сама відкривай. Он той. А, гаразд, дякую. Ой, це щось дуже дрібне.
Wow!
У мене тепер все обличчя в блискітках. Круто, можна зробити класний макіяж. Зараз не до макіяжу. Краще шукай наступний ключик. Погнали.
Цікаво, що там рухається? Може, динозаврик?
No.
Чи крокодил? Ні, вони надто великі. Подивимося, що це насправді. Оце так! Я ще ніколи не бачила справжнього хамелеона. Він такий милий. Мабуть, відправлю його відпочивати. Мені потрібен тільки ключик. А ось і він. Час відкривати зелений сейф. Так, саме час. Цікаво, що це таке? Гармата для грошей? Як її користуватися? Ого! Скільки тут грошей! І все мені?
What?
Я почуваюся найбагатішою дівчинкою на світі. Клас!
Awesome!
Марі, віддавай мені мої гроші назад, а сама дістай нам наступний ключ. А якщо я трохи піддивлюся, я все бачу. Гаразд, доведеться діставати ключ чесно. Усередині щось приємне на дотик. Це схоже на кінетичний пісок. Так. А ось і ключик. Ура! Саме час відкривати синій сейф. Мотузка? Напевно, треба смикнути за неї. Ого, ця мотузка викликає купу орбізів. Смикай ще, це ж круто. Клас! Я справжня цариця всіх орбізів. Захоплення. О, здається, з'явився новий ключ. Час би мені його дістати. Цікаво, що це таке? А, це ж черв'яки! Так, потрібно якнайшвидше дістати ключ і більше ніколи не торкатись цієї гидоти. Жах! Мене зараз нудить, Марі, рятуй! Фух, само собою все вирішилось. Тепер можна відкривати рожевий сейф. Що ж там? Ой, рожева піна. На мою думку, це прикольно. Так, тому що я можу так робити. Дуже весело. Марі, твоя черга. Після черв'яків особливо страшно засовувати туди руки. Фу, там знову щось мерзенне. Але тобі доведеться дістати ключ. Давай.
Okay.
Гаразд. Що ж це таке? А, це ж око! Так, це око. Мармеладно та дуже смачне. Ей, ти чого? Це ж просто цукерка. Шукай ключ далі.
А ось і він. Ура! Ну що, настав час блакитного сейфа. Мія, я хочу подарувати тобі можливість натиснути на цю кнопку. Зроблено.
Oh.
Ой, яка слизька штука! Добре, що я натиснула на кнопку, інакше мені довелося б стояти під цією синьою гидотою. Ну що, я пішла за наступним ключем. Що це таке?
What?
Фу, волосся, гидата яка! А в мене навіщо кидати? Ну, я ж не спеціально. І взагалі, де цей безглуздий ключ? А, ось і він. Саме час відкрити найтемніший сейф з усіх. Ей, взагалі-то тобі його і відкривати. Давай. Ого, виявляється, саме в найтемнішому сейфі знаходиться найапетитніше печиво. Пригощайся печивом. Дякую. Смакота.
What?
Так, нереально смачно. Можна було б хоча б однією зі мною поділитись. Ну, пробач, може, у наступному сейфі теж буде щось приємне. Щоб це виявити, потрібно знайти ключ. Фу, що це таке склизьке? Схоже на сирі яйця. А ось і ключ. Подивимося, що у жовтому сейфі. Мія, хочеш його відкрити? Хочеш? Дай-ка подумати. Гаразд, я згодна. Жартую. Відійди. Його відкривати буду я, тому що я вважаю, там буде щось круте.
Hmm?
Ой, це ж пір'я. Оце смішно. Ти схожа на курча. Нічого смішніше я вже давно не бачила. Досить сміятися, краще йди та діставай останній ключ. Добре, добре, перната. Гаразд, останнє випробування. Що ж це таке? А, це ж личинки. Потрібно якнайшвидше дістати ключ. Я трохи знепритомніючи від страху не впала. Сподіваюся, у цьому сейві щось круте. Бідолашна. Подивимось. Ура! Це ж наш ключ від свободи. Ми пройшли челендж. Час на вихід. Ми змогли це зробити. Ура! Так!
Чур я перша. Вау! Цілий сейф полуниці.
Nice.
Це круто! Я її просто обожнюю. Вона така солодка і смачна. Брітні, здається, друзі теж хочуть полуниці. Ну ні, ділитися я не маю наміру. Вже дуже сильно я її кохаю. І зараз я вам це доведу. Наберіться трохи терпіння. Зараз все буде.
I love you.
Ось, дивіться. Це, звичайно, не пригостити друзів, але показати полуничне сердечко також непогано. Ей, Брітні, а можна обережніше? Га? Ой, пробачте, друзі, я ненавмисно. Алекс, давай дивись, що там у тебе. О, ні, це що, червоний перець? Який жах! У мене з'явилася ідея, як налякати Алекса. Дивіться, з двома перчиками можна зробити ось так. Алекс, ти будеш горіти від цих перців. Який жах! Та годі тобі, боягуз, це ж просто перець. Я не боягуз, я хоробрий. І зараз як з'їм усі перці, навіть оком не блимну. Алексе, а ти впевнений, що тобі треба їх їсти усі за один раз? Тобі ж буде погано. Так, як я й казала. Дівчата, стережіться, зараз щось буде. О, ні, я що, став драконом? Я знаю, як врятувати Алекса. Пожежні, швидше сюди, в нас тут вогонь. Алексе, тримайся, до тебе вже поспішають на допомогу. Відкривай рота ширше. І так, пуск. Ох, ура! У мене в роті більше не палає вогонь. Дякую, пожежна Келі. Ви мене врятували. До речі, час дізнатися, що в останньому сейфі. Ого, та це ж кіткат. І не просто кіткат, а нескінченний. Так, може, ти поділишся? Ні. Ну, якщо так, то не бачити тобі нескінченного кітката. О, ні, падаю. Такого я не очікував. Алексе, я цього не забуду. Тепер я точно тебе не пригощу. Дивись і заздри.
Nice.
Келі, а ти впевнена, що з'їси все одна? І навіть з Брітні не поділишся? Ні з ким я ділитися не буду. Шоколад я обожнюю, а тим більше кіткат. Для мене це простіше простого. Ось це і справді круто.
Іники-биники їли вареники, еники-биники кльоц, я перша відкриваю. Вау, ось це тобі пощастило. Баскін Робінс з манго. Ти любиш манго та морозиво? Просто обожнюю. Це найкраще поєднання. Смакота. Ну вже ні, ділитися я не буду. Краще дивись, що дісталося тобі. Ну, подивимось. Ого, це окуляри? Треба приміряти. Ну що, круто? Тобі личить. Так, Келі, тільки раджу не натискати на кнопку. Вже пізно. Брітні, не хочу тебе засмучувати, але тобі доведеться поміняти зачіску. Ого, Келі, це ти? Брітні, ти палаєш. О, ні, я палаю, пожежа. Хто це зробив? Годі тобі, Брітні, не злися. Головне, що волосся залишилося на місці. Поїж морозиво та заспокойся. Морозиво і справді заспокоює. І в прямому переносному значенні охолону. Алексе, дивись, зараз я пранкану Брітні. Що ти думаєш про розтоплене морозиво? О, ні, моє чудове морозиво. Хоча, дякую, Келі. Тепер у мене є молочний коктейль. Твій пранк не спрацював. Нічого, у мене є ще один, 100-відсотковий. Гей, а чому так швидко скінчилося? Келі, навіщо ти зробила дірку? Добре, Алексе, відкривай свій сейф. Подивимось. Що? Колючий кактус? Його хіба можна їсти? Ой, дуже боляче. Ви тільки подивіться, які в нього голки. Пригощайся, друже. Мені трохи лячно. О, ідея! Келі, а може допоможеш? Спали своїми окулярами ці голки. Давай спробуємо. Мені здається, в цьому я вже майстер. Ні, стій, Келі, ти ж все спалиш. О, ні, який жах. Залишились одні вуглики. І як мені це їсти? Краще вже голки з кактуса. Да уж, Алексе, ідея виявилась так собі. Ну що, ви вирішили, хто відкриватиме перший? Келі, давай. Вау, пончик! Я обожнюю пончики. Вже бачу ваші голодні погляди. Але це тільки мені. Просто приголомшливо. Ось це швидкість. Це було неперевершено. Ну що, Брітні, тепер ти. Із задоволенням. Не терпиться дізнатися, що там. Яйця? І що мені з ними робити? Брітні, мені здається, це привід навчитися готувати. Є ідеї?
Так, є. У мене з'явилася чудова ідея. Для цього мені знадобиться ось такий блендер. Знімаю кришку, розбиваю туди усі яйця, закриваю, вмикаю і чекаю. Готово. Переливаю в склянку і можна спробувати. Брітні, коли я сказала про приготування, я не мала на увазі коктейлі з сирих яєць. Але це збиті сирі яйця, тому повинно бути... О, ні. Не сподобалося, так? А ми попереджали. Ну і що, я все одно все вип'ю, і ніхто мене не зупинить. Брітні, ти справжня героїня. Ми б так не змогли. О, ні, тільки не на мене. Да уж, пропоную про це забути та продовжити. Алекс, що в тебе? Що ж у мене? Це що, динаміт? Цукеркова бомба? Друзі, якщо це бомба, то вона має вибухнути. І, здається, таймер тікає. 59 секунд. Мамочки! Піддаватися паніці – погана ідея. Є ще варіанти. Точно, щипці. Алексе, а який провод ти збираєшся перерізати? Не знаю. Може, хтось підкаже. Брітні думає, що жовтий, а Келі блакитний. Давай червоний. Я ще тут? Нічого не сталося. Одна секунда. Усім залишатися на місцях, тому що відбувається цукерковий бум. Ого, а тут і справді цукерки. Дуже багато цукерок. Ура! Ой, яке ж все смачне. Тут навіть мої улюблені цукерки є. Ось це я розумію вибух.
Ух ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер-сюрпризи! А що в тебе? Подивимось. У мене те ж саме. Як дивно. Згодна, це якесь підозріло. Тішить одне, нам обом пощастило. Обожнюю шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки, оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого! А у цьому яйці мармелад. Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, шоколадні цукерки! Оце так! Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію, мені давно час це зробити.
Фу, що це таке? Справжнє сире яйце? Такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. О, ні, знову. Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно. Пригости мене. Ай, боляче, могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце. Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритись. А це що таке? Зовсім не схоже на шоколад. Фу, яка гидота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сьюзі? Ще не все, пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздриш. О, так, який аромат. Правда здорово? Іди, Сьюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся, твою страву ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, Сьюзі? О, ні, яєчня впала мені прямо на обличчя. А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Ура, це буду я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило, побачимо, що в мене. Теж Кока-кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами? Ого! Так це ж шоколад, мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка? Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є? Невже вона порожня? Так, з неї ллється шоколад. Це саме те, про що я мріяла. Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого, та на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це некрасиво. Начхати, головне, що мені смачно. Ну от, ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що не зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б шматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть.
Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є коло. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію, чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут, дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила. Це нечесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в колу. Ого, диви, що це там? Головне, не відволікайся, у мене важлива справа. Ну от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому коло плеще мені прямо в обличчя? О, ні, ситуація вийшла з-під контролю. Продовжуємо. Із задоволенням. Не вірю своїм очам. Це ж чилі. Я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні, на цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. Гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі! Який приємний смак! Та це ж шоколад! Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочку, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися, надто маленька порція. Ну ось, залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати. Я і так налякана. Не примушуй мене це їсти. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, не гай час. Ти маєш рацію, краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж, зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше, ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско! Ти знову мене обдурила, допоможіть! Я відлітаю в космос. Ого, а тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте! Ти збила мене з ніг. Вибач, це сталося випадково.